Відомо, що російська ДРГ перейшла міст через річку Судось та зайшла до села Грем'яч та Мурав'ї Чернігівської області та вивісила там свій прапор. Можливо, ви бачили так це відео сьогодні вранці з'явилося воно у мережах, так вони вивісили свій прапор і повернулися. Мається на увазі, це накалювання, знову ж таки, настроїв у нашому суспільстві, чи таким чином, чого вони домагаються, як ви гадаєте?
Ну, це демонстрація. Демонстрація, в першу чергу, того, що ну, під питанням є захист, ефективний захист нашого кордону. Хоча, ну, я розумію чудово, що переважній більшості наших громадян, переважній більшості, словосполучення захист кордону, воно полягає в тому, що ні сантиметр ворог не може пройти. А насправді це не зовсім так. А між іншим, це свідчення і через цих ухилянтів-плавунів, які періодично інформацію ми отримуємо, які переправляються через кордон різними способами. То в принципі, захід ДРГ до найближчого населеного пункту, який найближчий до кордону, вивісити там власну ганчірку і стрімко повернутися назад, а це не є якоюсь надзвичайною операцією. Це, ну, буденна, доволі буденна процедура. На жаль, як би нам це не було боляче визнавати. Хочу заспокоїти наших глядачів, наші представники, в першу чергу, сил спеціальних операцій, вони теж доволі ефективно можуть заходити, вивішувати. Ну, а на Курщині так зайшли і забули вийти. Тому не треба ніяких панічних настроїв на цьому розкручувати. Але головна мета, так, це демонстрація. Демонстрація, з одного боку, власних можливостей. Мовляв, ви тут трендите про свій захищений кордон, а от дивіться, що ми робимо. А з іншого боку, це демонстрація власної сили для власних громадян. Бо, скажу відверто, дивлячись на загальний фон інформаційний пропагандистських каналів Російської Федерації, можна зробити висновки, що все менше і менше стає бравурних якихось там доповідей, сюжетів. Вони доволі швидко отямились після втрати контролю над частиною Курської області. Але зараз на цьому тлі вилазять абсолютно інші проблеми, до яких вони готові не були. А саме демонстративна бездіяльність місцевої влади, області та тих районів, які зараз контролюються Збройними силами України. І навіть коли позавчора, здається, губернатор
Старого Яру.
Курської області, він просто під час зустрічі з мешканцями області, які опинились в статусі переселенців, люди були настільки обурені поведінкою місцевих представників влади, що він просто на сцені звільнив голови районів, які продемонстрували власну неефективність. І все більше і більше оці проблеми, пов'язані з ненаданням належного рівня допомоги, підтримки своїм громадянам, вони все більше і більше з'являються не тільки на тенетах різних мереж, там, починаючи від Телеграму, закінчуючи ВКонтакті. Але вони вже почали прориватися, в тому числі на чисто пропагандистські російські канали. Ця тема, вона все стає все більше і більше актуальною, і дуже цікаво, що все частіше реакція тих росіян, які перебувають на віддалених від кордонів територій, а, наприклад, навіть там і Далекий Схід, і Урал, по відношенню до своїх співгромадян, які опинились в скрутці і які вимагають якоїсь більш ефективної та дієвої підтримки, то все частіше реакція росіян, вона має негативні такі відтінки, негативні ознаки. Мовляв, а на що ви розчитували? Що йде?
Григорій Борисович, а можливо, бачили в цьому контексті, так от продовження нашої розмови, бачили відео чергове.
Так.
Мешканці Ольгівки, такого населеного пункту у Курській області, вони вийшли і записали відеозвернення, в якому просять Путіна закінчити війну. Мається на увазі, ви говорите про те, що проблеми будуть наростати. Ну, тобто, а чи дійсно це може стати якоюсь проблемою для Путіна? Ми ж бачимо, що якби він взагалі робить вигляд, що нічого не відбувається, так, і закидують кабами ту ж Суджу, де знаходиться їхнє цивільне населення.
Ні, на жаль, загальна філософія дій очільника Російської Федерації та його найближчого оточення, вона не дає об'єктивних підстав для того, щоб хоча б навіть теоретично собі уявити, що дії, які відбуваються на території Курської області, зіграють якесь, ну, значну якусь, нададуть значних якихось змін в загальному настрої мешканців Російської Федерації. Ні, цього не відбувалося, не відбувається і не відбудеться. Це люди з певними сформованими протягом 20 років пропаганди поглядами, і Ну, от серед цієї загальної філософії емпатія навіть до своїх співгромадян, вона не є в пріоритеті абсолютно. Тобто очікувати, що події, які відбуваються на території Курської області, вони якимось чином можуть змінити позицію загальноросійського цього населення, ну, це абсолютно безпідставні сподівання. І я про це, між іншим, казав ще, коли тільки розпочалася операція на території Курщини. Тоді там деякі наші колеги, експерти, вони починали жбурляти чепчики в повітря, розповідаючи, от зараз почнеться процес всередині самої Росії. Я тоді казав, що нічого не буде. І це як камінець в болото кинули через, там, не знаю, декілька секунд, от, невеличкі якісь там хвильки пройшли і все. Отак воно відбувається в Росії.
Скажіть, будь ласка, якщо ми говоримо в принципі в цілому про Курську область, що нам це дає на, можливо, знову ж таки, можливих ймовірних перемовинах, якщо вони відбудуться?
Я неодноразово чув висловлювання, що з воєнної точки зору це нам дало можливість того, що ми, скажімо, відтягнули частину резервів російської армії зі сходу на Курщину.
І захистили Суми.
Наскільки це об'єктивно, мені важко сказати. Деякі факти, вони підтверджуються, в тому числі зміною місця дислокації певних підрозділів Збройних сил Російської Федерації з Донецької та Луганської областей на територію Курської області. А разом з тим стверджувати, що українські Збройні сили досягли якихось суто воєнних успіхів на території Курської області, з моєї точки зору, поки що не доводиться. Ніякого стратегічного об'єкту, окрім газорозподільчої станції, ми не захопили. Отже, з воєнної складової я не думаю, що ми досягли якогось бодай стратегічного успіху, навіть на рівні тактичному, я думаю, що навряд чи варто про це казати. Мені все-таки здається, що в цих діях превалює політична складова, а не військова. А політична її озвучують все частіше. Мовляв, це дасть можливість Україні під час там ймовірних переговорів вести діалог щодо обміну територій. Мовляв, ми виходимо з Курської області, а ви виходите там з якоїсь іншої території, загарбаної території України. Але мені здається, що це марні сподівання.
Путін на це не піде?
Ні, я переконаний, що він на це не піде. Ну, це все одно, що мокрою брудною ганчіркою по фізіономії для нього.
Адже він великий, він могутній, як то вони там казали, що там этой України? І раптом його примушують не звільнити власну територію використанням своєї сили, а домовлятися. Я не вірю в те, що такий сценарій він реалістичний.
Григорій Борисович, а механізми тиску, от впливу Трампа на Путіна, так, і в принципі, як ви вважаєте, до інавгурації ми можемо побачити якісь, скажімо, вже перші рухи, ну, того, як Трамп планує завершити війну?
Ну, поки що одні розмови, звісна річ, бо Трамп ще не має офіційних ніяких повноважень, і фактично він не може реалізовувати свої бачення, свої мрії, свої бажання. Це треба чітко усвідомлювати. Але разом з тим ніхто його за язика не тягнув, коли він потякав про те, що зупинить війну за 24 години ще навіть до того, як стане офіційно президентом. Це ж не мої слова, а його. Хто його за язик не тягнув. І в цьому, мені здається, вони абсолютно тотожні з Володимиром Зеленським. Це два політики, яких я називаю неосвічені популісти. Що перше, що друге. Чи можна очікувати від популіста якихось рішучих дій? Так, можна. Чи можна очікувати від нього рішучих ефективних дій? Ну, навряд чи. Тому я з великим скепсисом ставлюсь до якихось там мирних планів Трампа, тому що подобається це комусь чи ні, але поки що все, що лунає в повітрі під назвою «Мирний план Трампа», а їх вже там, не знаю, штук 7, мабуть, різних оприлюднювали, то всі вони фактично направлені на припинення бойових дій за рахунок України, а не за рахунок Росії.
В Пентагоні заявили, що США будуть щотижня відправляти Україні зброю, аби встигнути використати 7 мільярдів до того, як піде Байден. А що, так можна було?
Звісно річ, можна було. А тут треба обережно дивитись на номенклатуру поставок озброєння. Справа в тому, що це, в принципі, властиво будь-якій країні. От на днях пройшла новина, що Тайвань без там різних фанфар передав Україні комплекси ПВО. Так, вони минулого покоління, так, вони не настільки ефективні, як Петріот, і тим не менше, вони дуже ефективні. Використання цих комплексів, воно дуже ефективно проти, в тому числі авіації, а здебільшого проти дронів та гелікоптерів. І деякі громадяни наші, вони вже почали, ну, миттєво. Ай, ну так, конечно, это всегда так. Нам старье, а себе новье, бо Тайвань погодився передати ці комплекси Україні після того, як Сполучені Штати пообіцяли і почали здійснювати цей проект переоснащення сил протиповітряної оборони Тайваню комплексами «Петріот». Ну, абсолютно зрозуміло. Тайвань багаторічний, підкреслю, десятиріччями союзник Сполучених Штатів. Україна для Сполучених Штатів на офіційному рівні, ну, виключно на рівні емпатії, бо ніяких офіційних документів щодо воєнної підтримки не існує. Тому це абсолютно нормальний процес. Між іншим, коли проаналізувати ту допомогу, яку ми отримаємо з країн Європи, то в переважній більшості це теж зразки минулого. Бо є таке поняття, як власна безпека. І повірте, ну, небагато країн в світі знайдеться, які за рахунок власної безпеки готові будуть допомагати якійсь іншій країні. Це, по-перше, ризиковано для самої цієї країни, а по-друге, це може спричинити подібні дії, можуть спричинити до обурення населення цієї країни. Тому, ну, нічого неочікуваного я в цьому не бачу. І якщо зараз ми будемо отримувати, я не думаю, що в повному обсязі, але хоча б часткову інформацію про те, яке саме ми озброєння отримуємо зі Сполучених Штатів, то треба розуміти, чи відбувається це за рахунок зменшення стратегічних запасів озброєння Сполучених Штатів. <coughs> Вибачте, чи це просто виключно політичне рішення, яке фактично ми очікували протягом всіх цих років. Ми очікували більш ефективних дій з боку Сполучених Штатів, з боку адміністрації президента Байдена. А зараз, наприкінці своєї каденції, президент Байден вирішив надати все, що тільки можливо. Побачимо. Поки що не можу давати якихось там прогнозів щодо цього.
Георгію Борисовичу, а я уточню от щодо так, зупинки вогню. От скажіть, будь ласка, в принципі, як це може статися? Ну, тобто, мається на увазі, от можете описати? Тобто дається команда, ну, враховуючи, що ми маємо досвід, так, коли були там ОБСЄ, так і спостерігали за всім цим, але тим не менше обстріли продовжувалися.
Якщо ви згадали присутність ОБСЄ, то був створений координаційний центр з припинення вогню. То за даними цього координаційного центру, за всі ці роки лише 3 доби була повна тиша на лінії розмежування. Тоді вона називалась лінія розмежування. Лише 3 дні з 3-5 років. Це перше. Друге.
Теоретично цього досягти можна. Якщо обидві сторони нададуть доволі жорсткі накази своїм Збройним силам, і командири, які безпосередньо керують Збройними силами вздовж лінії розмежування, будуть дотримуватись цих наказів, ну, тоді цього досягти можна. До чого це призведе? Ну, я вже давав свій прогноз, на жаль, він не має якихось позитивних ознак. От. І з моєї точки зору ми маємо чітко усвідомлювати, що припинення вогню, воно дозволить нашим, в першу чергу, європейським партнерам, вибачте за висловлювання, але розслабити булки, що призведе до зменшення допомоги Україні, як мінімум, в якості озброєння, можливо, в якості фінансів. Вони і не зменшать рівень допомоги, але більшість цих фінансів вони будуть використані на відновлення зрушених об'єктів, зруйнованих будинків і таке інше, а не на переозброєння і доозброєння українського війська.
Так, а хто може контролювати? Ну, мається на увазі, от сценарій так британських військ, присутність їх. Чи може Трамп піти на присутність американських військ? Чи це взагалі виключено?
Ну, якщо чесно, то це взагалі може і ніхто не контролювати.
Угу.
Це виключно тут конструкції можна нафантазувати безліч. Але я переконаний, по-перше, в тому, що американських збройних сил, які, ну, умовно називаємо їх миротворцями, їх там не буде. Весь акцент зараз, принаймні, робиться на збройних формувань європейських країн. Але, ну, я б дуже хотів помилятись, але мені здається, що навіть якщо дійде справа до введення так званих миротворчих сил, то в переважній більшості вони будуть складатись з представників країн так званого глобального югу, півдня, як їх зараз називають, представляють. І в переважній більшості це будуть країни Азії, можливо, навіть африканського континенту. Тому тут можна фантазувати дуже багато. Чи буде це ефективно, з моєї точки зору, ні. По-перше, ефекту це не дасть навіть в короткостроковій перспективі. А по-друге, подобається це чи ні, але треба усвідомлювати, що Росія на цьому не зупиниться.
Георгію Борисовичу, будемо слідкувати за тим, як будуть розвиватися події, звичайно, будемо аналізувати. Щиро дякую вам, як завжди, за всі ваші цікаві відповіді. І дякую за те, що ви знаходите та приділяєте свій час нашим глядачам. Це надзвичайно для нас важливо, безмежна вам за це подяка.
Дякую, пані.
І також хочу подякувати нашим глядачам за підтримку. Друзі, я нагадую, підписуйтесь, будь ласка, на нашу платформу, залишайте свої коментарі та запитання. Ми обов'язково будемо ставити їх в ефірах нашим спікерам. Друзі, підпишіться, будь ласка, на авторський YouTube-канал нашого шановного гостя. І ще раз всім дякую за увагу і до зустрічі у наступних ефірах. Георгію Борисовичу, буду вас чекати у нас у гості. Дякую вам.